Чи отримає Україна нову далекобійну зброю від західних партнерів в січні?
Дивіться, за, за зброю вже договорено. От що б мені б зараз не казали, це якась частина, що воно вже договорено, і навіть скажу, що тут якісь сроки, і що вона буде якась максимально потужна, може ці, що на триста кілометрів, чи наскільки там вони максимально далеко літають. Але е, ще є якась сила, з якою ще прийдеться домовлятись. Тут е, нам паж мечів, що є ворожа, умовно ворожа сила, яка грає свою гру, і таким чином є затримка. Е, але там уже домовлено. Так що моя відповідь, що більшість всього так, але так як в нас є оця е, капля дьогтю в бочці меду, то ми можемо побачити, що десь буде ще якась підзатримка, але вже все, вона, вона не витримає дуже довго, вони там здадуться.
Чи вдасться захистити Харків від постійних артилерійських та балістичних обстрілів?
Ну, те, що говорила про зброю, е, зараз це просто неможливо. Це от не, нам зразу дають ілюзію, що це ілюзія, що щось там можна зробити. Ми просто не маємо такого ресурсу, ми цього не можемо зупинити таким чином. Але там щось міняється і над цим працюють. Я розумію, як казати, почекайте. Якщо по тобі летять ракети, якщо по тобі оті С триста, С чотириста, чи як вони там називаються, летять, я це розумію. Але нам говорять, що це вже на якомусь етапі вирішування.
З якою метою Польща підняла в повітря винищувачі еф шістнадцять під час останньої ракетної атаки з боку ер еф?
Ну, закрити дорогу до себе. Тут більше про захист себе. Я, я читала, що багато хто говорить, що Польща нам допомагала, я тут так не бачу. Я вже не перший раз дивлюся це питання. Все-таки це про захист себе. Нам тут доволі так жорстко говорять, взагалі обнулити можливість, щоб щось впало на Польщу.
Чому в Офісі президента пропонують спростити бронювання від мобілізації для чоловіків з високими зарплатами?
Ви знаєте, я б цю інформацію я розумію, як людям Це важко чути людям, які воюють, чи люди, яких має бути низька зарплата, і вони цього не можуть. Але нам це показують, що взагалі, якби цю ідею розглянули і якимось чином довели до людей нормально, умовно нормально, то це б спрацювало б гарно для економіки, в принципі, в Україні. Тому що тут в нас з'являється помірність, а помірність символізує в нас вічно працюючу економіку, не дивлячись на те, що відбувається в країні. І ця помірність веде підвищення зарплат далі, підвищення податків далі, і люди при роботі далі. І далі виходить це колесо фортуни, де ми перевертаємо цей лист. У нас було вчора погано, через місяць у нас щось працює вже, да? Щось починає рухатись. Ну, не така погана ідея, як її зараз стараються подати. Але тут потрібно прописати, щоб, щоб там були умови, умови зрозумілі, бо все-таки якось підходять поверхньо до цього. Ідея взагалі хороша. От якщо для країни подивитися в цілому, вона хороша. Бо економіка потрібно, щоб працювала. Ми всі зав'язані на економіці.
Чому Франція міняє тактику постачання зброї Україні?
Вони взагалі за цю війну дуже багато е, всього піднакопилося до Франції, а, а тут в нас історія того, що вони розгублені нам показують, взагалі країна, яка не знає, як діяти і що вони робили до цього, вони вважають неправильним. І зараз взагалі зміна стратегії, яка йде від керуючого для планування свого майбутнього. Так що це знову ж ми впираємось в політику Франції, і це стратегія Франції для свого майбутнього, для майбутнього умовно взятого, окремо взятого Макрона.
Чи поліпшиться ситуація для Зе Се У на Запорізькому напрямку?
Вона поліпшиться, тут йду в кінець по тузу пентаклів. Це, знаєте, якийсь шанс просто для просування, який потрібно зараз взяти. Але, на жаль, цей шанс через величезні втрати, через якісь зовсім нестандартні поведінки, може тут і стратегія поміняти, і взагалі дії і Зе Се У помінятися.
Тут дьявол – це більш агресивна якісь дії. Не здивуюсь, наприклад, що може Зе Се У десь собі дозволить більше, чим дозволяли до цього. І, і знову ж через король жезлів ми отримаємо щось таке, більш вагому зброю. Це щось новеньке. От я не знаю, що, але це щось сильне і новеньке, яке е, далі стріляє, краще, краще стріляє, більше огонь, який взагалі може бути. Е, і тоді ми якби будемо просуватися, але навіть якщо говорячи про цей шанс, це не про, не про те, що ми почнемо дуже швидко рухатись. Це просуватися якимись маленькими е, кроками. Тут е, взагалі символізує дорогу мудрості, дорогу про збереження ресурсів, збереження сил і, і так далі. І, в принципі, так, це цей шанс, що ми маємо взяти. Так що моя відповідь так, але, як ви розумієте, це такі важкі моменти для саме України, оце просування на Запоріжжі.
Чому від міжнародних партнерів України все частіше звучать заклики заморозити війну на нинішньому етапі? Як це вплине на події на фронті?
Я наскільки розумію, що вони опираються все-таки на якусь інформацію. Інформація глобально невтішна, і все-таки тут якась іде розчарування від боротьби, да, якась сюди йде, і боротьба максимально важка, максимально, я б навіть сказала, виснажуюча. А зараз дуже просто зробити перемогу на тому етапі, якому є. Ну, це на їхню думку, от що там відбувається. Ем, якщо подивитися, як це вплине на Зе Се У, то якось Зе Се У так це не бачить. Е, я не можу сказати, що тут немає людей, які дійсно хочуть зупинитися і вони втомилися. І, по-моєму, це по-людськи, це нормально, так? Але інша все-таки тут історія, е, чуть-чуть про інше. Ем, все-таки е, дійти до якихось меж. Да? Тут нам показують, що є умовні межі, до яких ми маємо дійти.
Чому Норвегія тільки зараз погодила прямий продаж Україні зброї?
Розчарую, хто у нас сидить і думає, що це вони змінили політику, інформацію і так далі. Насправді їм дуже потрібні гроші, а за цю зброю все-таки, ну, дуже великі гроші, які приходять в країну. Так що тут е, е, є така фраза «нічого особистого, тільки бізнес», оце воно так і звучить.
Що обговорював Зеленський з прем'єром Канади під час останньої розмови?
Ну, до Канади ми звертались про фінансування. Саме фінансування, саме навіть не побоюсь цього слова, якісь спільні проекти між Канадою і Україною для того, щоб там щось вироблялося. Це, тут взагалі якась така далеко йдуча ідея, і от якби спільне, все, що ми можемо робити спільно, і воно було максимально ефективно. Тут а, фінансування, а інші проекти, які можуть працювати десь і, і про гроші. Ну, в будь-якому випадку тут все про гроші.
Чи справді окупанти планують надавати доступ до інтернету на ТОТ тільки за паспортами Р Ф?
Та ні, це маніпуляція, яка, в принципі, для того, щоб отримати те, що вони хочуть. Так що це, це все, знаєте, якби частини великої гри, яку веде Росія, і вони добиваються таким чином свого.
Чи вдасться Зе Се У розширити плацдарм на лівому березі Дніпра?
Ну, нам тут дають десятку пентаклів, але те, що я бачу до десятки пентаклів, це дається все-таки максимально важко. Е, ну і тут і через втрати, і про те, що і ворог не здається, але ми це до цього достигнемо, як би це нереальним не звучало б зараз.
Якою буде ситуація на Авдіївському напрямку в січні?
Я думаю, що вона кардинально не зміниться. Е, зараз розкладу вам більш, більш так, як сказали. Е, перше, що вона якби не змінюється, вона буде стабільно тяжкою. Далі десь ми побачимо якусь активність, може навіть там якісь умовні просування, да, які можуть бути. Далі нам говорять, що на те просування буде якесь противостояння, щоб це все вирівняти, і в кінці кінців ми починали з четвірки, на четвірку доходимо. Так що там глобально не зміниться, хоча буде багато руху і багато таких боїв.
Чи зміниться ситуація на Бахмутському напрямку в січні?
Ну, починаємо ми з вісім мечів, що нічого зробити не можемо і якби і не хочемо нічого робити, бо нам потрібно затримати, так? Тут все-таки зв'язані по рукам і ногам, нам потрібно там бути, от просто, щоб нам не говорили. Можемо наче почати десь під час якогось наступу трошечки там поступитися, тут від слова трошечки. Далі цікава історія, що все-таки оця поступливість, вона приведе до якогось укріплення, підсилення, більш якоїсь такої сили, що ми будемо мати. Так що знову ж скажу ту фразу, що навіть якщо ми десь там трошечки відступимо, це не про те, що ми втратили сили. Тому що я б навіть, спираючись на це, сказала, що нам, можливо, десь потрібно трошечки поступитися, щоб укріпитися. Може, це якісь укріпрайони краще, чи позиції більш краще. От не знаю, як тут підібрати до цього, тому що е, стаємо більш сильні, більш захищені.
Чи вдасться Зе Се У просунутися в районі Кремінної в січні?
Я все-таки скажу, що е, не дивлячись на те, навіть якщо ми десь і просунемось, то це буде е, дуже малі, дуже мала кількість. Чому? Тому що е, нам не просуватись треба, а якось е, почекати більших сил, почекати більше людей, от щось на подібному. Але в нас є тут імператриця і є е, рицарь чаш, які, в принципі, символізують повернення земель і просування, але тут якось пріоритети трошечки інші, розумієте? Нам потрібно бути більш сильними, більш, більш мати якийсь більший ресурс. То, опираючись на це, я все-таки скажу, що ми можемо просунути недалеко, а будемо більше за, займатися укріпленням, більше займатися підсиленням.
Чи справді в шкільну програму для школярів з окупованого Маріуполя включили вивчення виступів Путіна?
Це, це справді, це взагалі по королеві Пентаклів, це, знаєте, щось, що прийнято, загально прийнято. Це частина ідеології їхньої. Я не думаю, що там тільки в Маріуполі, я, наприклад, не здивую, що це в тій самій Тюмені чи десь там далі. Це якби частина того процесу. Так що моя відповідь так.
Чи скасує Польща заборону на експорт українського зерна цієї зими?
Ну, моя відповідь – ні. Там буде якесь погодження по колесниці, можливо, проїжджати через, по Польщі і то без всяких зупинок, якась там отака історія. Навіть я не здивуюся, якщо там якісь часові межі поставлять. Але це не, не скасують, ні.
Якою зараз є ситуація з блокуванням україно-польського кордону?
Ну, по двійки пентаклів. Він то працює, то є блокування, то нема блокування. Але в будь-якому випадку все-таки ми рухаємось до того, що там воно зміниться. Ми зараз максимально близько до якогось домовленості, да, двох сторін, і маємо ми до чогось домовитись.
Чи справді у Росії у новорічну ніч затримали тисячі мігрантів, щоб набрати добровільців на війну?
Я не впевнена, що це в новорічну ніч, тому що все-таки це щось, що працювало довше, але десь, напевно, до цього часу точно набрали. От, оце правильна фраза, до цього часу до, точно набрали. Але вони і далі будуть над цим працювати. Це знову ж нас вилазить як стратегія, яка, до речі, дуже гарно працює на Росії.
Чи вдасться Зе Се У уразити засоби Пе Пе О біля Кримського мосту протягом січня?
Ми вже з вами говорили, да, що в нас мост починає, міст починає передавати привіт. І в нас якби сонечко, яке, в принципі, символізує вогонь, символізує силу. І навіть імператор, який говорить, що це є в планах, це є частина великого плану, таємного плану. І в нас тут якби підвішений, да, щоб якимось чином, ну, мені хочеться сказати, що це якась міст як сакральна жертва, але підвішений він теж затягує часові рамки. Це може бути січень, але може бути і лютий. Тому що тут якась підготовка дуже така велика і довга. Але я думаю, що це вже є в нас такий гарний вислів Кока-Коли «Свято наближається», так що свято наближається.